Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні теж трішки зробила покупочок в АТБ і покажу іще посилочку із Sinsay. Замовляла деякі речі для синочка, поділюся з вами. Тому подивимось. Показую покупочки з АТБ. Взяла ось такий сир творожний, чи паста сиркова називається. Це, здається, польський. Непоганий він, і смак у нього такий більш нейтральний. І взяла я цю пасту, цей сир для бутербродів із рибою. Захотілося мені бутербродів з червоною рибою. Купила в АТБ ось таку сьомгу слабосолену, 180 грамів тут. І батон теж закінчився, і тим більше, що буду зараз бутерброди робити, підсушу батон на грилі. Взяла ось такий вершковий цар хліб, який завжди беру. Так, і ще помідори взяла в АТБ. Не знаю, які вони будуть. Ось такі тепличні, здається, там було написано. На ринок сьогодні вже не потрапила, тому взяла в АТБ. Ще сік для синочка. Був іще один сік, але його вже випив на прогулянці. Так, в АТБ це були усі покупочки, і далі дивимось посилку із Sinsay. Покажу вам іще свій обід. Виглядає смішно, на тарілці один млинчик з м'ясом, ще буде сметанка. Але основне це будуть гріночки. Ось така рибка і на гріночки ось такий сир. Усім, хто їсть, смачного! Ось така невеличка посилочка, я її ще не відкривала, зараз відкрию разом із вами. Відкрила пакет, щоб вам не шуршати сильно. І перше, що ми бачимо тут, футболочка. Я купувала зі знижками. І зараз поділюсь своїм враженням. Якась вона така величенька трішки, ну нічого, буде, може, трішки більша. Ось така футболочка, 104 розмір уже беру для синочка, 3-4 роки. Доволі симпатична. Я там ще одну придивилася, але її забрали швидко. А ось ця була ще потрібного розміру. Ось такі тут нашивки. Позаду вона простенька, смугаста. Вона, знаєте, така не біла, а бежева і в жовту таку смужку. Хороша. І матеріал дуже м'якенький, хороший для дитини. І далі другий набір цілий. Це я йому вже з думкою про осінь, про садочок купила. Ось такі три лонгсліви. Це вже 110 розмір я взяла. Так, 110.
Ось такий з автобусом, з машинкою. Далі просто синенький. І далі ось такий з машинками. Ні, це акули, машинки, коктейлі якісь. Біленький, такий гарненький. Такий нарядний. Білий дуже приємний колір. І підпишу вам ціни, напевно, що за скільки я це все купила, подивлюсь у замовленні, тому що знижка була класна, вигідна. І, до речі, хотіла із вами поділитись. От щодо дитячих речей, бавовняних речей, мені дуже подобаються у Sinsay. Ціна, якість прям супер, тому що якість навіть краща за ціну. А ті сандалі, які я весною купувала на знижках і показувала вам, здається, весною, навесні, то не встигла я їх поносити, рази три вділа і тріснула підошва. Тому взуття в Sinsay мені не подобається. Для дитини брала і ще нормально носяться, не було нарікань, а от доросле взуття мені не подобається якість і зручність теж не подобається. Хоча ціна вигідна, але воно того не варте. От. Щодо джинсів теж хотіла сказати, джинси в Sinsay мені дуже подобаються. Класний матеріал, класно носяться, хороші актуальні моделі і вигідні ціни. Дорослі речі, бавовняні, трикотажні, теж мені не всі подобаються, тому що брала светрик такий собі, світшот, і він закошлатився дуже швидко. Якісь речі попадаються нормальні, от я брала собі бавовняні велосипедки і лосини бавовняні, то вони не закошлатились, коштували недорого і ношу досі. А якісь речі вже не дуже якісні, тому як на що натрапиш. Але приваблює, звісно, що ціна. Так, це були усі покупочки, заговорилась я. Дякую вам за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!